Шалом, це Славко. Сьогодні на нашому Титаніку обіцяють справедливість. Бачите, оце Мукачево обіцяють чотирнадцять на десять, чотирнадцять ніби не буде світла в сонячному Закарпатті, а десять буде. В Києві від одинадцяти до вісімнадцяти, у нас в Броварах чотирнадцять. До чого це я, власне? Ну, який прекрасний совок зруйнував оця от метафора Добропілля, ви розумієте. Бачите, їм навіть вартові будки побудували свого часу. Вказує нам на те, що закінчилася одна епопея. Ось, власне, Краматорська долина, нам лишилася колись долина Шенандоа. Це рубежі двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. Рух почався, що від пригородів Донецьку, від Авдіївки, пам'ятаєте. І втрата Покровська – це друга після Бахмуту велика перемога в містах. Ось присутність після сімнадцятого москвинських вояків. Зелена на північ від міста, фактично можна сказати, що Покровськ в їхніх руках. Що означає оця от наявність в Мирнограді і як це буде відбуватися з Мирнограду, коли вони там просуваються на північ, ми скоро дізнаємося, аби лиш наші винесли ноги. Все, що нам важить в цій ситуації. Що можна сказати? Ось наш брат Клеман Молін сам позичив цю карту, а ми позичили в нашого брата Клемана Моліна. Оце от долина Казенного Торца, власне, там, де вирішилася, як би це сказати, як я вважаю, доля наших кордонів східних. Може, ще і не там, може, ще і гірше буде, може, ще дійде до Краматорської долини. Ось Покровськ, ось Мирноград, ось висоти, де і що вони мали панувати, але відбувалося це все дуже довго. Можна сказати, що навіть довше за Бахмут. Підступили до міста нас з південного сходу десь в вересні двадцять четвертого року. З південно-західного почали підступати в грудні двадцять четвертого, з північного сходу в червні двадцять п'ятого, а місто фактично брали з червня двадцять п'ятого чотири місяці. Важить, чи вистачить Збройних сил України на наступну таку от оборону, чи буде кому влаштовувати після Бахмуту і Нам наступний Покровськ і Мирноград. Ну, який рух? Рух противника теоретично має бути на адміністративний кордон області. З подоланням оцих оса, заодно дізнаємося, чи буде рух, власне, отримаємо, коли буде світло, значить, ну, що ми маємо дізнатися узагальнено, я скажу, чи є кому заповнити ці полоси оборони, чи будуть москвини рухатися через них, і що, власне, буде, де тут в любій нашому серцю Краматорській долині. Так, графіки вимкнень сонячному Закарпаттю. Ось, власне, чому? Тому що є Костянтинівка події, де, де противник влаштує новий Покровськ і Мирноград. Власне, ось Костянтинівка, ось Гуляйполе, як ви знаєте, ось Сіверськ. Ну, та сама тут кар'єри, сіра зона. Власне, всьому цьому ми скоро будемо свідками. Звісно, якщо наші Збройні сили не заломляться. От що нам цікаво. Тепер перед нами два шляхи, як ви розумієте. Військова оборона Краматорської долини. Але ми бачили, отут вам покажемо, як доля, як за казенний Торець не змогли, як вважали, що кілзона краща за витіснення противника за казенний Торець. Пам'ятаєте, нам учасники подій, їм на місці відніше оповідали, що кілзона краще, що вони більше накришать противника. Ну, як ми бачимо, кілзона сама просунулася з міста. Чи висвободяться сили противника? Ясно, що Збройних сил України в великій кількості не звільниться після такого, а якщо і звільниться, то яким з напрямків вони будуть поглинені. Зараз нам, в принципі, важить одне напрями дії противника. Ну, чесно скажу, не хотілося, щоб це було Гуляйполе. Чи буде це Сіверськ, чи буде це Костянтинівка, ну, в принципі, ми скоро дізнаємося. Перед нами рішення політичне піти з Донбасу і визначити межі, де цей Донбас закінчиться. Добре, що нам поки що визначили одну лінію Керзона, адміністративна межа Донецької області. Принаймні, москвинів не вистачило розуму перенести цю адміністративну межу кудись до Павлограда. Створити великий Донбас, як ми творили велику Україну, або чекатися військового рішення. І тут у нас два, власне, Чого ми маємо дізнатися? Два чинники. Перше, чи буде агонія в тилу зі світлом, тому що ви бачите оці от одинадцять-вісімнадцять годин в середньому по чотирнадцять, це вже багатенько, два по сім з половиною, це вже багатенько. Як воно раптово стало два по сім з половиною, що нам рознесли минулої ночі, позаминулої ночі ударами в помсту за Воронеж, це вони помстили Воронеж, я скажу. Оцей удар по плацу дорогенько нам обійшовся. Ну, в принципі, немає значення, чи це помста, чи це боротьба за примус України до миру. Я так скажу, подивимося, оцей Донбас нам уже ніколи не побачити, я скажу, на щастя. Крім типової сталінської архітектури, я так відчуваю, що повоєнної. Ну, ніхто по ньому не заплаче, крім тих, хто там жив, як ніхто не плаче по Херсонщині, крім тих, хто звідти змушений піти. Це нова дійсність. І друге, чи ми побачимо перше агонію в тилу через брак світла, і друге, чи ми побачимо агонію на фронті, чи спроможні наші Збройні сили влаштувати ще одну таку оборону міста, як влаштували. Розумієте, ще один Бахмут, Покровськ, і що тепер ще один третю оборону міста? Чи ми ще побачимо, чи є ще кому влаштовувати такі оборони міста, і де саме вони відбудуться. Отже, дізнаємося все, а я сховаю своє любе дитя Лебенсретер в очікуванні на якусь добру людину, котра захоче собі мати пам'ять. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я пішов раціонально використовувати світло і десь втекти від цієї дійсності, поки є куди.